Продається повністю готовий до проживання будинок у місті Хмільник Вінницької області. Хороший, продуманий варіант для сім'ї, яка шукає комфортне житло без додаткових вкладень. Будинок укомплектований, доглянутий і реально готовий до заселення одразу після угоди. Загальна площа становить дев'яносто два квадратних метри. Планування зручне та практичне. Повноцінні житлові кімнати, окрема кухня з достатньою робочою зоною, санвузол у будинку та веранда, яка додає простору і функціональності помешканню. У будинку виконаний якісний євроремонт. Стіни рівні, оздоблення сучасне, підлога в доброму стані, усе виглядає акуратно і цілісно. Будинок повністю газифікований, підключений до водопроводу та місцевої каналізації. Санвузол облаштований, ванна та туалет знаходяться в будинку, встановлена якісна сантехніка, бойлер забезпечує гарячу воду. Опалення автономне, що дозволяє самостійно регулювати температуру та контролювати витрати. Додатковий комфорт у літню пору забезпечує кондиціонер. Важлива перевага – уся велика побутова техніка входить у вартість. Будинок продається з меблями, усе підібрано, розставлено та функціонує. Підключений інтернет і кабельне телебачення. Можна одразу жити в повному комфорті, не витрачаючи час і кошти на доукомплектацію. Окрім житлової частини, є гараж для автомобіля, що особливо зручно в міських умовах. Також наявний погріб для зберігання консервації, овочів чи інших запасів. Земельна ділянка площею дванадцять соток приватизована. Двір доглянутий, є садок, достатньо простору для зони відпочинку, барбекю чи невеликого городу. Місто має розвинену інфраструктуру – школи, дитячі садки, медичні заклади, супермаркети, ринок, банки, аптеки, зручне транспортне сполучення. Ціна на віддачу – п'ятнадцять тисяч. Власник один, земля приватизована, документи повністю впорядковані та готові до швидкого переоформлення.